Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс номер 6 «Технологічна картка онлайн-уроку». Ми будемо з вами працювати протягом 2 тижнів до 30 вересня. Позаду уже кілька курсів. Хочу знати все, як зробити звичайний урок незвичайним або використання інноваційних підходів в процесі підготовки сучасного уроку, налагодження діалогу з учнями шляхом використання сучасних онлайн-сервісів, онлайн-застосунки як засіб підготовки учнів до ЗНО з української мови та літератури, особливості створення мовно-літературних флеш-карток та способи їх використання в освітньому процесі. Якщо є потреба у матеріалах до цього курсу, переглянути відеоуроки, консультації, то можна придбати ці онлайн-курси. Також є окремі маленькі онлайн-курси по 60 гривнів. Сьогодні в нас урок «Структура та особливості змістового наповнення технологічної карти онлайн-уроку». Що таке технологічна картка онлайн-уроку або взагалі технологічна картка уроку? Це сучасна форма проєктування освітнього процесу, планування взаємодії вчителя та учня. Позитивні сторони. Така картка допомагає побудувати чітку структуру уроку, систематизувати роботу вчителя, відображає послідовність дій учителя на всіх етапах уроку, організувати ефективну двосторонню діяльність учителя і учнів, сформулювати кінцевий результат. Також оформляється у вигляді таблиці. На відміну від плану конспекту, технологічна картка уроку має детальний опис діяльності всіх учасників освітнього процесу, тоді як у плані конспекті міститься лише опис дій вчителя. В плані конспекті вказуються лише загальні цілі, а в такій картці містяться ще й очікувані результати заняття та кожного виду діяльності. У технологічній картці уроку окремо зазначається, які компетенції та компетентності мають бути сформовані в учнів на занятті. Також в такій картці описується паралельна діяльність учня та вчителя. Структура технологічної картки онлайн-уроку. Тема, мета діяльності вчителя, клас, обладнання, опис вправ, завдань, використаних форм, методів, прийомів навчання, виховання, перелік ключових та предметних компетентностей, проміжні результати на кожному етапі уроку, очікувані результати заняття. Насправді це досить така клопітка робота, і якщо ви хочете, щоб справді був ідеальний урок, але це всього один або два аркуші, то потрібно над цим досить попрацювати ґрунтовно. Така картка може складатися із різноманітних покликань на інтерактивні вправи, на онлайн-ресурси, і буде досить цікавий урок, якщо розгорнути ці всі вкладки.
Ви можете скористатися таким сервісом, як Playbuzz, і створити там і флеш-картки, і опитування, і вікторини. І ось ви бачите фронт, лицевий бік, back, зворотня сторона. Коли ви вже створите ось такі флеш-картки, потрібно натиснути Publish і Save, зберегти, тобто опублікувати та зберегти. І перед вами буде покликання, ось ви можете HTML-код вставити в блог або на сайт. А ось покликання. Ви натискаєте Copy URL, ось ви бачите, наприклад, я скопіювала покликання. Зараз ми переглянемо ці флеш-картки. Ось ви бачите, лицевий бік був технологічна картка уроку, і на зворотній стороні це сучасна форма проєктування освітнього процесу, планування взаємодії вчителя та учня. Я б рекомендувала використати на методичних об'єднаннях, якщо, можливо, хтось пов'язаний з адміністрацією або сам є представником адміністрації, можете порекомендувати. Так можна опрацювати, наприклад, документацію, і от адміністрація, щоб перевірити, наскільки ви опрацювали цю інформацію, можна створити флеш-картки. От дивіться, позитивні сторони технологічної картки урок. І чітко все тут виписано. Це та інформація, яку ми щойно розглянули, але вже в іншому форматі. А лицевий бік я створила з допомогою PowerPoint. Я додала картинку, додала текст, ви бачите, такі нібито заголовочки, формат технологічної картки уроку. А вже на зворотній стороні просто додавала текст, який вже в мене є в презентації, копіювала і вставляла. І фон можна там обирати будь-який колір. Ось. Відмінність від плану конспекту. Оскільки ми це вже розглядали, то я просто вам показую. Далі. Також ви можете використовувати правда чи неправда, так чи ні. Розглянемо також цю вправу. Як воно виглядає? Формування практичних умінь і навичок здійснюється на уроці узагальнення систематизації знань та вмінь учнів. Ось ви бачите, неправильно, так. Синхронна взаємодія вчителя та учнів передбачає роботу за попередньо укладеним та узгодженим розкладом. Так. Формування практичних умінь здійснюється на уроці узагальнення та систематизації учнів. Давайте ні, наприклад, натиснемо.
Повторення вивченого матеріалу здійснюється лише на уроках узагальненої систематизації? Ні. Урок ділової гри – це нестандартний урок? Так. Самостійне застосування нових знань у стандартних і нестандартних ситуаціях здійснюється на уроці формування знань і вмінь. Так. І останнє. Сприймання та усвідомлення школярами навчального матеріалу здійснюється на уроці засвоєння нових знань. Так. Ось я вам показала, коли правильні і неправильні відповіді. І показується правильний результат 5 із 7. Нагадую, що цей сервіс він має безкоштовну версію лише протягом 12 днів. Ви можете за цей час створити вправи. Ви бачите, пройшов певний проміжок близько року, і в мене ці покликання вони досі активні. Щоб створити ось такий опитувальник так чи ні, ви обираєте оцей хрестик і галочку. Так само додаєте питання, варіанти. Он, ви бачите, answer 1, answer 2. Так чи ні, я тут пишу варіанти, а тут пишу саме питання. Питання, так чи ні, позначаю правильну відповідь, ви бачите, incorrect, тобто вона, ця правильна відповідь вона буде номер 1. І publish опублікувати. Звичайно, така класифікація, вона вже не зовсім відповідає сучасному уроці, проте ви можете будь-який вид вашої діяльності адаптувати, не адаптувати, а назвати певним етапом уроку, наприклад, засвоєння нових знань чи формування вмінь навичок. А можливо, це буде просто нестандартний урок. Все одно в нестандартному уроці ви будете якось позначати ці етапи. Тому, звичайно, з цього й треба розпочати. Проте, пам'ятаєте, що і методичними рекомендаціями, і в законі про освіту сказано, що вчителі повинні формувати ключові компетентності. Це спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, математична грамотність, компетентності в природничих науках і технологіях, інформаційно-цифрова компетентність, уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадянська компетентності, обізнаність та здатність до самовираження у сфері культури, екологічна грамотність і здорове життя. Ось, наприклад, я робила таку презентацію, щоб запам'ятати спілкування державною мовою з допомогою асоціативних картинок, ось іноземними мовами, математична компетентність, компетентності в природничих науках і технологіях, інформаційно-цифрова компетентність, уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадська компетентності, обізнаність та самовираження у сфері культури, екологічна грамотність і здорове життя, І навіть коли я реєструвалася на національній платформі EdWay, то також до кожного заходу там передбачається виокремлення певних компетентностей. Там дуже величезний список, який потрібно детально проаналізувати і обрати те, що спрямовано на формування яких компетентностей спрямований вебінар, чи тренінг, чи курс тощо. Отже, ви можете потім отаку презентацію, наприклад, зберегти як картинки, ось, наприклад, показую. Наприклад, окремо ось я робила цю презентацію як картинки, потім файл зберегти як, і обираємо ось тут PNG або JPEG. І коли вас запитає, чи всі слайди, чи лише ці, наприклад, всі слайди, то ми натискаємо всі слайди. І вже ви в папці знайдете окрему папку з назвою такого ж, буде так само ось відеоурок номер 1 буде називатися, але ж це будуть картинки. Кожен слайд буде у вигляді картинки. І потім ви можете вставляти вже в опитувальники тощо. Хочу вам продемонструвати технологічну картку, наприклад, одну, хочу вам продемонструвати дві технологічні картки. Ось ви бачите, яка структура технологічної картки ось таким чином виглядає. Тобто це зовсім абсолютно не план-конспект, але разом з тим це план-конспект, тільки в іншій формі. Що ви бачите спільне і що відмінне? Ви бачите мету, яка пишеться і в плані конспекту, ви бачите клас, обладнання, так, тема уроку, ну, заклад, прізвище вчителя, це може бути на титульній сторінці плану конспекту. Далі етапи. Якщо це у мене урок формування знань умінь і навичок, то що мені потрібно? Мені потрібно знати ось ці етапи, так? Тому для цього треба пригадати і виокремити десь сайт, який достовірний, так, який показує правильно сформульовані ці етапи, перевірка домашнього завдання, актуалізація, корекція опорних знань і умінь і навичок, повідомлення учням теми і мети завдань уроку, мотивація навчання школярів, вивчення нового матеріалу, первинне застосування нових знань, самостійне застосування учнями знань в нестандартних ситуаціях, творче перенесення знань і навичок у новій ситуації, підсумки уроку і повідомлення домашнього завдання. Ми, до речі, будемо з вами створювати технологічні картки до різних типів уроку. Це найпопулярніший і найпоширеніший тип уроку – урок формування знань і умінь навичок.
Тому у вас вже буде зразок. Ви можете просто вставляти ось сюди текст і не мучитися з оформленням таблиці. Кольори, звичайно, можете відредагувати і робити інші. Ось така, бачите, посередині лінія, наскрізна змістова лінія, кохання як духовна категорія. Ви знаєте, що коли ви берете не методичні, ну, і в методичних рекомендаціях, але в програма, то там є наскрізні лінії, так, чи формування екологічної культури, чи там підприємництва тощо. Тут конкретно мій урок спрямований, так як я сформулювала, спрямований на виховання гендерної культури старшокласників, і ось я написала кохання як духовна категорія. Що ми ще тут бачимо? Друга колоночка – це вправа та завдання. В принципі, це форми, методи, ось ви бачите далі прийоми, те, що й використовується у планах конспектах, але ми знаємо, що ми там пишемо це просто одним рядочком, просто перелічуємо. А дехто взагалі цього не робить. А тут ми бачимо, що детально розписується. Хоча я вам хочу сказати, оця друга колоночка, в принципі, це той самий план-конспект, що ми пишемо там в рядках, а воно у нас просто в цій колонці. Тільки ці всі вправи розписані відповідно до етапів. Ну, в принципі, я в плані конспектів так само робила. Звичайно, тоді, коли ми писали плани конспекти, ніяких покликань не було ще, ні онлайн-сервісів, мало хто використовував. Що ми бачимо в кінці? Очікувані результати, те, чого нема в плані конспекти. Учні навчаться аналізувати прозовий текст крізь призму гендерної методології, тобто вже я окреслюю те, чого навчаться учні. Розумітимуть важливість побудови майбутньої сім'ї на засадах гендерних цінностей. Далі. Тобто цьому результату мають бути підпорядковані всі види діяльності. Ну, звичайно, мета має узгоджуватися з результатами очікуваними. Далі то це нове ключові та предметні компетентності, тому треба розібратися, чим взагалі компетенції відрізняються від компетентностей. Компетентності – це те, що ми формуємо, а компетенції – це вміння щось ефективно виконувати. Уміння вчитися впродовж життя, наприклад, далі я деталізую діяльність на навчально-організаційна компетентність. Я знайшла таку класифікацію, і ось найпоширеніше те, що дуже часто використовується, ось я його пишу в дужечках діяльність, це навчально-інформаційна, там, де щось розповідається. Дивіться, тут про шістдесятництво, так? Відтворення ознак шістдесятництва з допомогою асоціативних картинок, тому в мене буде навчально-інформаційна. Далі, вміння вчитися впродовж життя, діяльність, навчально-інтелектуальна компетентність, бо тут уже учні заповнюють схему. Соціальна компетентність, соціокультурна конкретно, ну, воно нібито збігається вже, тому що тут йде бесіда.
Де бесіда, то можна і вміння вчитися впродовж життя. Тут, оскільки аналіз висловлювань, то я написала ще й навчальна інтелектуальна компетентність, але це все так, знаєте, суб'єктивно, можна і інші написати. Мовленнєва, тому що вони говорять, соціокультурно, тому що вони спілкуються, так, виражають своє ставлення до цієї категорії. Далі, створення хмаринки слів з допомогою сервісу Mentimeter, я ще додала інформаційно-цифрова компетентність, тобто ми таку компетентність пишемо там, де використовуємо онлайн-сервіс, я думаю, це тільки ця компетентність, так? Хоча можна і вміння вчитися впродовж життя. Далі, аналіз типів любові – це вміння вчитися впродовж життя і спілкування державної мови, і соціальна компетентність. Ну, таким чином ви можете подивитися, як я це писала. І рекомендую просто виокремити, про це над цим будемо ще працювати, так? Компетенції, компетентності, і зробити собі такий списочок, так, і користуватися ним в процесі створення такої технологічної картки. Далі ви бачите ще одна колоночка проміжні результати на кожному етапі уроку. Тобто показати потрібно, що ж учні навчаться, які вміння в них сформуються після виконання певного вправи. Ви бачите, що я розписую не просто ось на першому етапі перевірки домашнього завдання, а на кожному підетапі, так, і там, де слово вчителя, і там, де вправа асоціації, і там, де заповнення схеми. Ви бачите, конкретно я роблю три такі очікувані проміжні результати. Звичайно, це може бути інше, але наші очікування. Далі ви бачите, актуалізація та корекція опорних знань. Ну, тут краще зробити ось так. Ось дивіться, щоб ось таке не переривалося, це дуже некрасиво, вставка, розрив показую, і зразу ця таблиця буде на іншій сторінці. Нічого страшного, що це так у нас вийшло, просто берете, натискаєте Дельт, і ваша таблиця підскочить. Так, трошки не виходить, значить ми зробимо ось таким чином вирізати. Все. Покликання там, де певний вид роботи. Ось, наприклад, інтерактивна дискусія з допомогою сервісу Linoit. Ось покликання. І от дивіться, який очікуваний результат визначення позиції учнів щодо образу Марфи, або самостійна робота міні-фанфік за новелою Три золі з поклоном, уміння конструювати текст на основі іншого, розвиток зв'язного мовлення. Ось таким чином. Або, наприклад, дивіться, в кінці заключне слово вчителя, розвиток потреби в побудові гендерних взаєминах на засади взаємного кохання, щирості, взаєморозуміння, толерантності, рівності. Тобто це те, що виховує в учнів вчителя.
Ось таким чином можна створити, ви можете її зробити по-іншому, але коли на вчитель року придумали таку ідею, що створювати потрібно технологічну картку, то ось був саме такий зразок, ось я іншу зробила, повторення творчості шістдесятників, балада про соняшник Івана Драча. Це вже в мене комбінований урок. Тут, звичайно, будуть інші етапи, але, ви бачите, суть та ж сама, тут уже в мене покликань мало. Виставлення оцінок за урок, самооцінювання, взаємооцінювання, заповнення картки формувального оцінювання. Справа в тому, що я вже років 5 тому зробила картку формувального оцінювання і ось тут завантажила її, бачите? От уже нібито це яскрава, красива картка, але тут нема стільки покликань, як попередній, тому для мене цінність більше попередній урок. Там, як я робила, навіть зараз повернуся до цієї картки. От навіть якщо, от, наприклад, заповнення схеми чинники розвитку творчої індивідуальності Григора Тютюнника, то за цим покликанням тільки ця схема. Тобто мені доводилось саму презентацію розбивати на такі шматочки. Ментіметр, ну це конкретно покликання, тому що цей урок проводився вживу, так? Презентація інтелект-карти новели, тобто тільки інтелект-карта. Складання літературного пазла «Любовні пари», тільки цей літературний пазл тут. Мені треба було зробити картинки, я вам показала, як робити, так? Тобто в мене була суцільна презентація. А от дивіться, наприклад, уявіть, що мені потрібно зробити картинку, ну от давайте титульну сторінку, лише першої сторінки. Отак я робила там, наприклад, там схема, чи там любовне сердечко. Оце. І от, ну, куди вибрати, зберегти. І от, наприклад, JPEG. І я переназиваю, бо може тоді заплутатися, бо ви підписуєте певним видом діяльності, і тепер зберегти. І вам треба натиснути не всі, а лише цей. Лише цей. І у вас тоді вже, ось подивіться, бачите, ось ця картинка. І так, далі що ми робимо? Далі ми відкриваємо Google Диск, наприклад, так? Новий, завантажити файл. Тільки рекомендую зробити папку, наприклад, першого певного уроку. Так, ну і, наприклад, Завантажили цю картинку. Далі треба нам надати покликання, але таке покликання, щоб інші могли переглянути, тому що поки що ні. Ви бачите, нам треба брати Anywhere with the link, тобто будь-хто може перейти за цим покликанням і переглянути. Якщо ви хочете ще, щоб і там писали, то тоді вам треба Edit отут обрати буде, коли ви натиснете оце. Але я хочу, щоб лише переглядали, тому я це не обираю. Або, наприклад, я хочу, щоб лише коментували, то треба оцю галочку. І все. Скопіювали, і тоді ви вставляєте вже в саму таблицю в цю технологічну картку. Наприклад, ось сюди там покликання, да, взяли і поставили. Домашнє завдання таке: створити онлайн-тест про особливості онлайн-уроку з допомогою будь-якого сервісу. Ми з вами говорили про технологічну картку уроку. А ви прочитайте інформацію, все, що знайдете про онлайн-урок, і створіть якийсь опитувальник. Можете 6 питань, можете 12. Ви обов'язково його десь використаєте. Створюйте такий опитувальник, щоб він підійшов і для учнів, і для вчителів, щоб можна було десь використати. Всім успіхів, до зустрічі на воркшопі номер 1 о 19:05.